Вітаю, одинадцятий клас. У нас сьогодні останній урок з теми логарифмічні нерівності. І розберемо номер сім п'ятнадцять. Номери ви бачите, що у вас є логарифм х за основою нуль цілих п'ять десятих. Тут просто, а тут логарифм в квадраті. Ну, я думаю, що ви вже здогадалися, що ми будемо проводити змінної. Логарифм х за основою нуль цілих п'ять десятих позначимо через t, тоді це в нас t квадрат. І розв'язуємо квадратну нерівність. Знаходимо нулі цієї функції, прирівняли до нуля. Я за теоремою Вієта знайшла нулі. І далі або графічним способом <clears throat> розв'язуємо, будуємо параболу вітками вгору, бо коефіцієнт А дорівнює одиниці, більше нуля, додатній. Позначили нулі і дивимось, нас цікавить там, де більше нуля. Більше нуля, да, ось ці частини параболи, і ось відповідні їх ікси я заштрихувала. Або методом інтервалів розбили на інтервали і розставили знаки. Якщо коефіцієнт А додатній, то починаємо розставляти з плюса. Плюс, мінус, плюс. І тут нас цікавить ось ці інтервали. Далі, це ще в нас не відповідь, бо ми розв'язали ось цю нерівність для t. Нам ще треба перейти до іксів. Для того, щоб перейти до іксів, ми ось ці проміжки, ось ці проміжки запишемо, запишемо <clears throat> за допомогою нерівності. Не інтервалів t належить, а за допомогою нерівності. Тут розташовані значення t, які, які менше або дорівнюють мінус два. Тут розташовані на цьому проміжку значення t, які більше або дорівнюють одиниці. І ставимо квадратну дужку, знак об'єднання, так би ми писали об'єднання двох проміжків у відповіді, а тут об'єднання двох нерівностей. Тепер виконали обернену заміну, t замінили логарифмом х за основою нуль цілих п'ять десятих і розв'язуємо як е, звичайно. Ми <clears throat> мінус двійку замінили логарифмом нуль цілих п'ять десятих вже в мінус другому степені за основою нуль цілих п'ять десятих. Далі другу нерівність також, в другій нерівності також замінили нуль цілих п'ять десятих, ну, в першій степені я не ставила. Далі Ось тут я для вас, хто підзабув, як нуль цілих п'ять десятих в мінус другому степені, що ми з ним робимо. п'ять десятих скорочуємо на п'ять, буде одна друга в мінус другому. Звільняємось від від'ємного показника. Перевертаємо дріб і отримали дві перших або два в другому степені. два в другому степені – це чотири. Да, це ось для цього. Тепер у першій нерівності ми із-за того, що в нас основа нуль цілих п'ять десятих менше одиниця, функція спадна, тому коли ми відкидаємо логарифми, ми <clears throat> змінюємо знак на протилежний. Був менше або дорівнює, стане х більше або дорівнює нуль цілих п'ять десятих мінус два більше або дорівнює чотирьом. Тут також міняємо знак на протилежний, х буде менше нуль цілих п'ять десятих, але ми пам'ятаємо, що область визначення, тут у нас х повинен бути більше нуля. Я не писала це окремо, О Д З х більше нуля, я це е, <clears throat> написала ось цій нерівності. І ми отримали е, у відповіді два проміжка. Я їх не будувала на координатній прямій, бо тут дуже все просто. Перший проміжок буде від нуля до нуль цілих п'ять десятих, нуль не включно, нуль цілих п'ять десятих включно, і від чотирьох включно до нескінченності. Друга нерівність. <clears throat> Логарифм десяткової в квадраті х менше чотирьох. Тут також краще зробити заміну. Завжди, коли бачите логарифм в квадраті, робите заміну. Це t. Тоді в нас буде нерівність t квадрат менше чотирьох, або перенесли одразу мінус чотири, t квадрат мінус чотири менше нуля. Ще раз нагадую, у квадратній нерівності у вас справа завжди повинен бути нуль. Знаходимо нулі, прирівняли до нуля. Щоб розв'язати, можна на множника, можна t квадрат мінус чотири перенесли, дорівнює чотири. Які числа в квадраті дають чотири? Мінус два і два. Побудували параболу вітками вгору, бо коефіцієнт А більше нуля одиниця. І нас цікавить тепер менше нуля. Менше нуля – це ось ця частина, да, параболи, в цій, в цій частині параболи значення функції від'ємні. Да, і ось їх відповідні ікси цих значень функції. Або методом інтервалів. Нас цікавить там той проміжок, де стоїть знак мінус. І знову, це не відповідь, ми не пишемо відповідь від мінус двох до двох, бо це розв'язання нерівності тільки для t. Тепер ми цей проміжок записуємо за допомогою нерівності.
За допомогою подвійної нерівності. В нас значення змінної t більше мінус два, але менше двох. Тепер виконуємо обернену заміну. Замість t пишемо логарифм десятковий х. Мінус два замінюємо як логарифм десятковий десяти в мінус другому, а двійку замінюємо як логарифм десятковий десять в другому степені. Далі функція зростаюча, тому ми відкидаємо <clears throat> значення логарифмів, знаки зберігаються. І у нас буде х більше. Ну, я тут вже одразу записала десять в мінус другому, це одиниця розділити на десять в другому, або нуль цілих одна сота. десять в другому це сто, одна сота. Ми завжди записуємо відповідь десятковим дробом. Ну, десять в квадраті це сто. І у вас відповідь, готовий проміжок, <clears throat> х належить від нуля цілих одної сотої до ста не включно. Номер сімсот сімнадцять. В номері сімсот сімнадцять нам <clears throat> треба е, знайти, при яких значеннях х функція е, буде мати, буде приймати додатні значення. Тобто буде, буде додатньою. Додатньою це більше нуля. І ми розглядаємо ось цей дріб, і в знаменнику бачимо вираз х квадрат плюс три. І пам'ятаємо, що квадрат завжди у нас додатній, ну або нуль. Плюс три цей вираз завжди більше нуля, завжди додатній. Тому все залежить від чисельника. Якщо чисельник додатній, більше нуля, то весь дріб буде додатнім, да? Тому що плюс розділити на плюс дає нам плюс. А якщо буде тут мінус, якщо цей вираз буде від'ємний, мінус розділити на плюс дає нам мінус. Але нас не цікавить мінус, нас цікавить, коли цей вираз буде більшим нуля. Тобто все буде залежати від чисельника. І ми розв'язуємо нерівність. Я перенесла мінус двійку через знак більше, замінила двійку логарифмом десятковим десяти в другому степені. Функція зростаюча, логарифми відкидаємо, буде х більше ста. Ну, і відповідь: х належить від ста до нескінченності. Номер сімсот двадцять шість. Номер сімсот двадцять шість. <clears throat> Ви бачите такий логарифм логарифма. І ми починаємо з області допустимих значень. По-перше, ось цей логарифм, логарифм повинен бути більше нуля, да? Бо ми знаходимо логарифм від ось цього виразу, від логарифму. Тому цей логарифм більше нуля. Далі, ось цей логарифмічний вираз х квадрат мінус п'ять теж повинен бути більше нуля. Розв'язуємо ось цю нерівність. нуль заміняємо на логарифм за основою чотири, чотири в нульовому степені. чотири в нульовому степені – це одиниця. І ми з вами е, бачимо, що якщо квадрат мінус п'ять більше одиниці, то зрозуміло, що <clears throat> ця умова буде автоматично виконуватися. Ще раз, якщо оцей вираз х квадрат мінус п'ять більше одиницю за одиницю, то він буде більше і за нуль. Тому ось це ми е, не розглядаємо далі. І розв'язуємо <clears throat> квадратну нерівність, мінус одиницю перенесли, буде мінус шість, х квадрат мінус шість більше нуля. Знаходимо нулі, це плюс-мінус корінь із шести або приблизно мінус дві цілих чотири десятих, дві цілих чотири десятих. Нас цікавить більше нуля, тобто ось ці проміжки. І знайшли область допустимих значень. Можна записувати проміжком, можна ні. І переходимо тепер до нашої нерівності далі. Ось цей нуль, ось цей нуль ми замінюємо як <clears throat> ми замінюємо логарифмом. Тут основа одна дев'ята, тому і тут буде основа одна дев'ята, одна дев'ята в нульовому степені. Функція спадна, тому коли ми відкидаємо ось ці логарифми, в нас знак змінюється з більше або дорівнює на менше або дорівнює. І одна дев'ята в нульовому степені – це ось ця наша одиниця. Тепер розв'язуємо далі ось цю нерівність. Одиницю будемо замінювати як логарифм чотирьох за основою чотири. Функція зростаюча, бо основа чотири, тому знак зберігаємо, х квадрат мінус п'ять менше або дорівнює чотирьох. чотири перенесли з мінусом, х квадрат мінус дев'ять менше або дорівнює нуля. Ще раз, квадратній нерівності справа завжди повинен бути у вас нуль. Прирівняли до нуля, знайшли нулі функції, це плюс-мінус три.
Я тут розв'язала тільки за допомогою схематично побудованої параболи. Нулі мінус три і три, і нас цікавить менше нуля, менше нуля, тобто це проміжок від мінус трьох до трьох. І тепер ми повинні об'єднати розв'язання ось цієї нерівності від мінус трьох до трьох, штриховка вгорі, ось ця, да, ось цей проміжок від мінус трьох до трьох. І в нас є область визначення, це від мінус нескінченності до мінус дві цілих чотири десятих і від двох цілих чотирьох десятих не включно до нескінченності. І ми бачимо, що перетин проміжків це від мінус трьох включно до мінус двох цілих чотирьох десятих не включно, від двох цілих чотирьох десятих не включно до трьох включно. Але в нас е, питання стоїть не просто розв'язати цю нерівність, а скільки цілих розв'язків має нерівність. І ми бачимо, що мінус три в нас включно, тому мінус три – це розв'язок цієї нерівності. Більше цілих чисел, цілих чисел на цьому проміжку, на ось цьому проміжку в нас немає. На цьому проміжку ціле число – це тільки три. Тому відповідь два цілих розв'язка. І останній номер сім двадцять сім. Нам треба графічно розв'язати нерівність. Для того, щоб графічно розв'язати нерівність, ми побудуємо графіки функції y дорівнює логарифм х за основою три і y дорівнює чотири мінус х. Я побудувала таблицю для цієї функції. Якщо х дорівнює одна дев'ята, в яку степінь треба піднести три, щоб отримати одну дев'яту, в мінус другу, да? І так далі. У вас було, як будувати графіки завдання. Тут ми бачимо лінійну